Всіх вітаю. Я думаю, багато хто бачив у мене на каналі відео про мій ставок. Він в мене був сім років. Вирішив я його поглибити і дати нормальну ставкову пленку. Дивіться, копаю другий день. Вивіз шість прицепів по сімсот кілограм. Практично чотири тонни землі. Раніше ставок в мене мав, зараз покажу. Дивіться, скільки він на середині мав. Ось сорок дев'ять. сорок дев'ять сантиметрів. У мене була риба.
Навіть пустив п'ять коропів, отаких по сім сантиметрів, зловив на каналі на стрипі. І вони мені за два роки виросли до триста грам. І я їх залишив на слідуючу зиму. А зима була дуже морозна, промерзла і риба загинула. А карась вижив. Ну, не можна таку мілину карпа пускати. І взагалі на такий ставок можна кинути тільки так, для проби декілька штук. А от карась зарився в мул і живе. Зараз же я прокопав на один штих на двадцять сантиметрів. І глибина в мене вже сімдесят сантиметрів. Планую це до вечора викопати. Добре, що є куди землю дівати. Сусіду потрібна земля. Вони роблять планіровку. Ну, я вам скажу, тяжка робота. Спитаєте, що не трактором? Ну, в мене не дачний участок і взагалі не участок. У мене сформоване подвір'я з садом, з будовами. Трактору тут нема де заїхати. Та він би наробив тут ділов. Я собі акуратно лопаткою. Про рибу, звичайно, я скажу. Я ж звідси рибу виловив. Дивіться, в мене п'ятсотлітрова бочка. Ну, наразі я її не бачу, вона поховалася. Там десь є пів відра карася. Є такий добрячий на добру долоню. І є маленькі, які тут самі віднерестилися. Не скажу, що збираюся сильно вирощувати рибу, але хочу, щоб вона була. Десь колись сісти, зловити пару карасиків, ухи зварити. Ну, бувають такі моменти, що не завжди хочеться кудись їхати. Можна просто біля хати посидіти, зварити ухи на мангалі. Грузу далі. День другий завершений. Дев'ять прицепів по, по сімсот кілограм. Рук не чую. Завтра останній ривок. Зараз по центру глибина сімдесят сантиметрів. По краях трошки менше. Я таку форму дна і залишаю. День третій.
Почав копати. Вже сьогодні не так легко робота йде. Вчора виморився, заснути не міг. Остання шуфля. сімнадцять прицепів по сімсот кілограм землі, приблизно дванадцять тонн. Купа мозолів, но воно того вартувало. Основна робота зроблена. Тут посередині дев'яносто сантиметрів. По краях десь сімдесят п'ять. Сходинка для рослин, сходинка для рослин. День четвертий. Сьогодні дуже вітряно, але я заліз в котлован, думаю, що не буде так сильно чути вітер. Стеляю геотекстиль. Хто не знає, для чого він, виробник пленки дає гарантію на пленку десять-п'ятнадцять років при умові, що ви використовуєте геотекстиль під спід, який захищає пленку від камінців, корінів. Хоча знаю, що вона і так би лежала, але вже як роблю, то роблю по технології, як роблять спеціалісти. Геотекстиль, плотність двісті грам у метрі квадратному. Виробництво Білорусь. Один метр квадратний вісімнадцять гривень. Тут я брав сорок вісім метрів квадратних, так само як і пленки. За геотекстиль я віддав вісімсот шістдесят чотири гривні. Рулони по два метри. Стелем. Отакими кілочками скріпляємо. Шар до шару, як лишиться лишні, ще дам поміж них. Дехто економить на кілочках, навіть сам продавець казав. Але такий вітер, як сьогодні, я би собі всі нерви з'їв. Тому що тільки покладеш, все вітер здуває. А так зафіксував, і воно тримає. Так, стелив пленку. Пленка П В Х нуль п'ять міліметра. дев'яносто гривень метр квадратний. Якщо став збирається копати глибокий, треба давати пленку міліметрову товщину, хоча є ще товстіші пленки. Ну, у мене ставок в селі іншому, де я жив з батьками, мав метр п'ятдесят, і я стелив звичайний целофан нуль цілих одна десята міліметра. І бувало, що два роки витримувала. Але обов'язково все десь бралася дюрочка звідкись. Надто вона тоненька. От пів міліметра, і ця пленка дуже пластична. Її порвати неможливо. І тянеться, вона тянеться. Ну, такі складки нікуди від них не дінеться. Тому що вона не може так лягти рівно. І ляю першу воду. То буде дуже довго набиратися, я поки що поїду по рослини на річку. Хтось може сказати, що ти П В Х пленку стелиш. Я не мільйонер. Є, звичайно, бутилка очкова пленка, але метр квадратний коштує двісті п'ятдесят гривень. Які то треба мати гроші, щоб вистелити отакий ставочок. Це просто нереальні гроші. Перші літри води. І перший жилет вже є. <laughs> Карась попав через кран. То наші доморощені карасі. Зараз їх випущу в озеро, бо не хочу мучити. Новий дім для риби.
Ну, як розростеться, не уявляєте, яка тут буде красота. Ну, зараз робота грязна. Посадив рослини сьогодні. Рослини можна садити в ящики від фруктів, ті, що на базарі. Вони потім коріння пускають через ті дирки, розростаються. Можна у відрах. В відрах дири треба сверлити. Це латаття у мене два. То так і в відрах я їх витягнув, вони зиму пережили. Так і далі поставив. Воно зараз тільки так незграбно виглядає. Потім, як вода підніметься, вони розростуться, буде супер. Воду набираю вже третій день. Десь сантиметрів сорок п'ять, напевно, набрав. сорок-сорок п'ять. Риби вже не видно. Ні, в принципі, видно. Я колись камеру поставлю в воду, понаблюдаємо за рибою. Тут вже вон до сходинки підкрадається, так що завтра вже рослини не треба буде збризувати водою, вони вже будуть тягнути воду самі. Бо я їх постійно поливаю, щоб не пересихали. Так, воду набираю четвертий день. Не все так погано, як я думав. Що мені багато дощі допомогли. Я з ринви шланг кинув сюди. Ззаду гаража теж стікаю в бочки, ношу. Ну, дві третіх я вже набрав. Лишилося сантиметрів сорок, тридцять п'ять сорок.
Каменя треба ще великого. Не хватає. А сюди буду засипати гранітний камінь десь отакої фракції. два, три, чотири сантиметри. Не гострий. Ляпота буде. Риба плаває. Її там непогано. Так, день п'ятий. Як я набираю воду. Ну, ще залишилося сантиметрів двадцять п'ять двадцять сім. Думаю, за два дня я вже наберу. Не все так страшно, як я думав. Вимурував отаке таку споруду. Пустив сюди воду. І вона зараз сохне, не хочу пускати воду. І вода буде текти з тих двох віконечок і так скапувати по каміннях. Пробував включати. Получається класно. Зараз покажу. Ну, щось типу того. Ну, там залежить, який напор дати. Я дав дуже маленький. Воно буде постійно текти. З часом оце все позеленіє. Буде як в природі. Докупивши каменя річкового. Камінь сумасшедше дорогий. Мені не хватило. Сьогодні був в Тернополі. Купив десь вісімдесят кілограм каменя, заплатив чотириста гривень. А що таке вісімдесят кілограм каменя? Пів тачки. Може штук двадцять п'ять тридцять. А цей от граніт, він такий, та як кремній має, відблискує. Мішочок п'ятдесятикілограмовий сорок гривень. Але треба ще чотири мішка купити. Сьогодні купив чотири. Мені не хватило. От де його хватило, я вже попідрізав пленку, геотекстиль, але не остаточно. Можливо, ще треба десь тут буде підрізати трошки. Я чекаю, доки я не наберу в рівень води, стільки, щоб ці камінці були мокрі. І тоді вже по всьому периметру подивлюся, як скільки, і буду відрізати пленку. Оці камінці класно виглядають. Ну, звичайно, що сюди ставати не бажано, тому що будь-який камінь може продавити пленку. Ще є отакі каміння. Ці от чорні з сірим, а ці з червоним кольором. Кожен може таке зробити. Якщо маєте свою воду чи водогін, Вода, вона не псується в такому об'ємі. Можна, мені казали, десь, не десь пригоршню солі кинути. Вапна трошки кидають, щоб не цвіла вода. У мене риба роками живе і навіть риба не здихає. Літом я годую хлібом, то вона спливає і той хліб краде. Це обов'язково я вам покажу. Коропів хочу пару штук. Щоб я вночі спав при відкритій форточці і чув, як вони плюскаються. Так, день шостий. Вже все окультурено. Пішло мені такого щебеня вісім мішків по п'ятдесят кілограм, чотириста кілограм. Ціна його невисока, один мішочок сорок гривень. вісім на чотири, триста двадцять гривень. В кінці всі ціни скажу. Я думаю, ще день-два і рівень стане такий, як я хочу. І моя мрія запустити став до Пасхи здійснилася. Там, де от вода стікає по каміннях, там вже все висохло. Вже водичку туди пустив, шланг убрав. Ще два дня. І все. Ну хіба ж не гарно? Ну ось і завершилося будівництво нашого ставка. Повністю води набрано. Вибачайте за шум, бо в нас траса близько. Отакий водопадик. Вода трошки помутніла. Чому? Бо почався розвиток бактерій. Хто вчив біологію, знає. За два тижні там все повинно відбурлити і вода очиститься. Це нормальне явище. Але я знімав рибу на дні, вона там чудово почувається. Ось дивіться.
Тоді ще раз по собівартості. Ставок в мене шість з половиною на чотири з половиною. Пленку я купляв вісім на шість, сорок вісім метрів квадратних. З доставкою на нову пошту обійшлося мені п'ять тисяч сімсот гривень. Разом з геотекстилем. От бачите, в мене геотекстиль повністю під пленкою постелений геотекстиль Лавсан. Щільність двісті грам в метрі квадратному. На нього не треба жаліти, бо це гарантія на пленку. Ще я потратив майже триста гривень от на такий гранітний камінь. Він є різний. Після дощу він такий став, як якийсь як дорогоцінний. І чорний є, і білий, і прозорий. А оці каміння дорогі. У мене було з, з попереднього ставка, а штук двадцять п'ять, що вагою вісімдесят кілограмів я заплатив чотириста гривень. Якщо хтось живе близько річки і може собі привезти, хоча я знаю, що з річки не можна камінь брати. Хоча не сумніваюся, що цей камінь, що я купляв, теж взятий з природи неофіційно. Но менше з тим, я його купив. То на такий камінь довелося б віддати за дві тисячі гривень. Тобто за шість тисяч гривень ви можете собі побудувати такий ставок для душі, для краси. Воно ще буде набагато краще виглядати, як дерева розпустяться, і там вон квіти посаджені, такі, що воду люблять. Я зніму коротеньке повторне відео через місяць-два, покажу мешканців цього ставочка. Запустимо пару коропів. Вон дивіться, як рослини. Вони там непогано почуваються, починають рости. Я показав приклад, як можна таку красу зробити своїми руками і не платити спеціальним будівельникам цього. Я дивився до того Екопрут сайт, просив його спитатися, яка, яку він пленку, то він навіть не хоче сказати, яку пленку він дає. Та я, в принципі, розумію, це його бізнес. Це в мене вже четвертий ставок. Раніше я жив в другому місці. Де живу, там ставки копаю.
Кому подобається, ставте лайки. Питайте, що до чого. Всім пока.